У мене ось такий табак поки що. Сьогодні 16 травня, погода не дуже тепла, 14 градусів. Вночі не знаю, скільки було, плюс 6. На завтра обіцяють плюс 8. Я ще не висаджувала в ґрунт, боюся. Такий табак. От. Є трошки і більший. Не знаю, цей може трошки висаджу сьогодні. Листячко вже жовтіє. Ну, треба висаджувати. Його вже треба висаджувати, він вже проситься. Але ж холодно. Так, і ще сьогодні ось де викопала кое-які рослинки. Це в мене є такий. В телефоні якось швидко зникає пам'ять. Що з цим робити, не знаю. Якщо у вас були такі проблеми, будь ласка, підкажіть мені. Так, ось ще викопала отакі лілії. Потім ось оце ось отакі. Вони вже повинні квітувати, але не квітують, тому що така земля там у мене, що взагалі нічого не росте. Хосту. Дуже ось така малесенька. Ще одна лілія. Бачите, зовсім не нарощує масу. Якісь там жучки, паучки їдять, не знаю. Ось де забрала навіть петушок і хризантема. Хризантема і досі не прокинулась. Таке саме було в тому році і зараз бачу те самісіньке. Так що забираю, буду пересаджувати в друге місце. От. А зараз хочу піти до своєї смородини червоної і показати вам, як її, що таке кліщ. І оце я купила препарат Антикліщ Про. Будемо обробляти. І так ідемо. Ось, бачите, вже такі кущики гарні, але кущики вже старі, дуже.